Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Toyota Avensis 2011 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 1,8 на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому синьому кольорі. Візуально та по ЛКП без сильної критики, є моменти експлуатації, сліди експлуатації, але в принципі це не критично, це все можна зробити. Оригінальні легкосплавні диски з новою зимовою гумою. З технічного боку вона обслугована, є вся історія у офіційного дилера з нуля до даного пробігу, той що зараз, тому готово до будь-яких перевірок на станції. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий текстильний салон. На автомобілі 207 тисяч кілометрів пробігу. У нас іде клімат-контроль, бортовий комп'ютер, магнітола, мультикермо, електропакет по усім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла. В принципі, все, що потрібно для комфортного пересування по місту. Давайте перейдемо на задній ряд. Ось так у нас виглядає задній диван. По салону немає ніяких дірок, подряпин і так далі. Ось такі гумові килимки. І стеля у нас також без нарікань. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!